Ну ось нарешті сталось, найбільший цар на третій день воскрес, щоб кожне серце до Христа схилялось і вічна слава лилась до небес. Христос воскрес, і це звучить повсюду, і всіх вас, друзі, я вітаю вас, бо ми сьогодні є спасенні люди. Христос воскрес і є близький до нас. Цей день чудовий я радію з вами. Христос Спаситель на шляху зустрів. Радію серцем і всіма думками. Христос воскрес і нас всіх обігрів. І цю подію я приймаю в серце, поклін і славу Господу даю. Великим чудом нам відкрились дверці. Христос воскрес, чекає нас в раю. І думка ця мене не залишає. Я вічну радість в цьому віднайшла. І все сьогодні хай Христу співає. І <clears throat> Христос воскрес, я прощення знайшла. Важливо це сьогодні зрозуміти. Маленькі діти розуміють теж. Я хочу з вами для Христа радіти, бо свято це Спаситель наш воскрес. Христос воскрес, я вірю в чудо Бога, бо тільки в ньому до небес, я вірю в Сина і в спасіння теж, бо тільки в ньому до небес дорога. Спасіння нам відкрилося без меж. Христос воскрес, і я радію з вами, святого Бога щиро прославля, бо рай доступний і відкрились брами. Христос воскрес, радіє хай земля.